Продовжуємо випуск. Близько сотні дітей з Коломийщини взяли участь у акції «Олімпійське лелеченя». Змагання відбулися у П'ядицькій загальноосвітній школі. До приміського села приїхали учні з Отинії, Лісного Хлібичина, Мишина, Шепарівців та інших населених пунктів району. Команди провели презентації своїх спортивних колективів, естафети та конкурс ерудитів. Уболівав за майбутніх олімпійців і Богдан Малецький.
Такий всеукраїнський турнір проходить під патронатом Національного олімпійського комітету. У П'ядики приїхав виконавчий директор обласного відділення НОК Ігор Шкробаняк. Він розповів, що такі акції проведені практично у всіх районах Прикарпаття. Коломийщина фактично фінішує олімпійське лелеченя. Фахівець привіз із собою багато олімпійської літератури та призів для дітей. Каже, що серед них є, мабуть, і олімпійські майбутні чемпіони.
Такий захід минулого року «Олімпійське лелеченя» – це був пілотний проект, проводився. Брали тільки участь школи олімпійської освіти, а цього року вже пішло воно всеукраїнський спортивно-масовий захід серед дітей та юнаків «Олімпійське лелеченя». І воно охоплює всі райони. Не залишається ні один район, щоб не було проведено всеукраїнський спортивно-масовий захід «Олімпійське лелеченя».
Привітати учасників змагань приїхав і начальник відділу освіти райдержадміністрації Мирослав Бодейчук. Він зазначив, що коломийські школярі завжди серед кращих у області, тому до змагань такого рівня поставилися відповідально. Головний освітянин району впевнений, що за такими молодими талановитими спортсменами майбутнє.
Такі заходи потрібні для дітей, адже основна мета цього заходу – це якраз розвивати в дітей почуття олімпійця. А олімпієць – це людина, яка товариська, яка з повагою, взаємоповагою. Ну і, звичайно, що такий виховний момент, як розвиток фізичної культури, тобто здоровий спосіб життя. І якраз це дуже гарно, що зроблено олімпійське лелеченя для дітей 5-6 класів. Це якраз діти, які формуються, які якраз вони зрозуміють, що дійсно таким спортом потрібно займатися.
А перемогу того дня відсвяткували учні Отинійської школи. Друге місце за п'ядицькими спортсменами. На бронзову сходинку зійшли ліснохлібичинці. Однак без нагород не залишився ніхто. Із П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».